Всім привіт! З вами Бердніков Андрій, і сьогодні я вам розповім е, процес отримання комерційних прав, вони ж C D L, в Сполучених Штатах Америки. Е, Я свої права отримав відносно нещодавно, пару місяців тому, тому інформація в цьому відео є максимально актуальною на сьогоднішній час. Комерційні права передбачають собою заробляння грошей за допомогою них, тому для їх отримання людина, яка подається, е, має мати дозвіл на роботу. Це може бути громадянин США, це може бути green card holder, це може бути людина, у якої є е, дозвіл на роботу, і це може бути людина, у якої є право на роботу. Які треба брати з собою документи в D M V для аплікації на комерційні права? Перш за все, це треба взяти з собою права категорії C на машину. Е, Потім треба взяти з собою документ, який підтверджує ваш статус. Це може бути е, робоча віза, це може бути T P S, гуманітарний пароль, е, це може бути грін-карта, або якщо ви громадянин е, США, то відносно паспорт. Ще обов'язково з собою треба взяти Social Security Number, він же S S N, і два різних підтвердження адреси. Це може бути лист банку, це може бути копія лізингу, це може бути рахунок е, за electricity або з інтернету, чи щось такий лист, на якому є ваше ім'я і адреса, що може бути доказом того, що ви являєтесь резидентом того чи іншого штату, тієї чи іншої адреси. Також е, для отримання C D L ви повинні пройти додатковий, додатковий медогляд і отримати D O T Certificate в Каліфорнії, в Сан-Дієго, де я здавав. Це коштує вісімдесят дев'ять доларів. Е, Це залежить е, від місця, де ви здаєте, але перед тим, як отримати permit на навіть учбовий permit на C D L, ви маєте принести в D M V справку, те, що ви здорові, у вас е, на самому екзамені нічого це не важко, там спитають декілька питань про ваші операції, потім треба буде здати аналізи, перевірять на наркотики і видадуть цей сертифікат на двадцять чотири місяці. Е, Цей сертифікат копію візьмуть в D M V, оригінал залишать вам, і цей оригінал ви маєте з собою е, возити постійно. Тобто мати при собі як права. Після того, як D M V прийняла всі ваші документи, сказала, що все окей, ви платите fee, е, в Каліфорнії це вісімдесят дев'ять доларів, але це залежить від штату. Е, Ви здаєте тест е, на зір, ви здаєте відбитки пальців, йдете фоткаєтесь і вже можете здавати теоретичні екзамени. До речі, коли я перший раз пройшов D M V, я здавав екзамени не всі одразу, а я не приніс туди справку, і мені сказали, що без справки ми тобі е, Учбовий permit, учбовий дозвіл ми тобі не видамо. Тобто перед тим, як отримати учбовий дозвіл для того, щоб тренуватися їздити, маєте обов'язково принести цей D O T Certificate. Загалом треба скласти три теоретичних екзамени. Перший — це екзамен, називається General Knowledge. Е, Це загальні питання, наскільки ви добре знаєте, як працює і як з чого складається truck. Е, Другий екзамен — це Combination Vehicles, це питання про стик траку з трейлером, як це працює. І третій екзамен — це Air Brakes, е, питання про роботу повітряних тормозів. Особисто як я здавав, я в перший день здав General Knowledge, це п'ятдесят питань. Вони, я б не сказав, не важкі, не легкі, але мене зайняло вчити десь чотири дні на General Knowledge, я сказав, чотири-п'ять днів. Так, інтенсивненько. Я їх здав. Потім я довчив Combination Vehicles і Air Brakes і здав ці два екзамени в один день. І я отримав свій permit, учбовий permit. Додаток, за допомогою якого я готувався для здачі теоретичних екзаменів, я залишу посилання в описі. І ось тут буде його зображення. Я по ньому вивчився на всі обов'язкові теоретичні екзамени, і по ньому також я вивчився на endorsement и, на doubles, triples і на танкери. Тобто питання в ньому на момент випуску цього відео максимально актуальні. Хочу повторитися, що на кожен екзамен у вас є три спроби, щоб його здати. Але, наприклад, якщо ви здали Air Brakes and Combination Vehicle, але завалили General Knowledge, то ви платите е, заново application fee, це вісімдесят дев'ять доларів, і здаєте вже навіть ті екзамени, які ви вже здали е, напередодні. Тобто все, весь процес починається заново. Після успішного складання всіх цих екзаменів ви можете вже водити truck із інструктором. Саме на цьому моменті я пішов в автошколу в Каліфорнії. Носії комерційних прав зобов'язані йти в автошколу і зобов'язані пройти курс мінімум з п'ятнадцяти годин. В моїй автошколі цей курс був сто шістдесят годин. Ціни на автошколи дуже різняться, там від трьох тисяч доларів до шести з половиною. Моя коштувала чотири тисячі доларів, і плюс я брав приватні уроки, це сто доларів година, і мені обійшлось десь чотири з половиною, чотири вісімсот. Але, звісно, ціна на автошколу дуже різниця від штату до штату. Наскільки мені відомо, в деяких штатах взагалі не обов'язково йти в автошколу, але в будь-якому разі треба тренуватися для практичного екзамену.
Після того, як ви стали впевнені в собі, як ви вивчили всі скіли, відчуваєте, що ви вже справжній truck driver, ви можете записатися на практичний е, тест, в якому є у вас також три спроби його здати. Відносно він складається з трьох частин. Перша частина — це Pre-Trip Inspection, та частина, в якій ви розповідаєте всі складові траку та що ви будете перевіряти перед тим, як е, вирушати в рейс. Там двигун, масло, всі ремні, тиск в шинах і так далі. Наступний тест — це тест на знання і усвідомлення, наскільки ви знаєте, як працюють air brakes, повітряні тормоза. Там він складається з декількох вправ, вони залежать від штату до штату, на якій коробці ви здаєте, на ручній чи на автоматі. Коли ви здаєте цей тест, ви переходите безпосередньо вже до практики водіння. На водінні перша частина — це будуть скіли, наскільки ви добре можете запаркуватися. Перша вправа буде проїхати вперед, назад, не, щоб ви не тронулись ліній всередині, грубо кажучи, коробки. Друга вправа, обов'язкова вправа, це буде офсет. Це заїхати з одного доку в інший, з лівого направо або справа вліво. І третя вправа — це на вибір інструктора. Це може бути паралельна парковка наліво або направо, і це може бути парковка під дев'яносто градусів. В моєму випадку це була парковка під дев'яносто градусів. Важливо сказати, що на практичному екзамені у вас є три спроби на всі етапи екзаменування. Тобто ви можете здати pre-trip і air brakes, але завалити скіли, да? І вам придеться, якщо ви три рази завалите, вам придеться з самого початку здавати всі теоретичні екзамени знову, платити application fee і проходити весь процес заново. Після того, як ви здали всі маневри на ярді, ви допускаєтесь з екзамену driving, водіння по місту. На моєму досвіді це було водіння десь сорок хвилин. Я їздив по місту, по хайвею, ми заїжджали на узбіччя, ми розглядали всякі ситуації. Мене інструктор питав, що ти будеш робити, якщо зараз тут приїде, поїде поїзд, в яку сторону ти маєш повернути руль, якщо ти запаркувався на хил чи згори. Було багато ситуацій. І вам не кажуть результат екзамену до того, як ви не приїхали знову на ярд. Потім ви приїжджаєте, він вам каже, ви здали чи не здали, які моменти треба допрацювати, через що ви не здали, і або вас вітає з успішною здачею, як це було в моєму випадку. Потім там же на місці вам друкують паперові права тимчасові, якими ви можете вже користуватися, ви можете вже влаштовуватися на роботу, ви можете вже брати траки і їхати без інструктора.
Взагалі, це повноцінні права, просто що це не пластик. Сам пластик приходить через там протягом двох тижнів, також це залежить, де ви здавали, і залежить від Індії. На ньому буде написано, що це комерційні права, що це Commercial Driver's License, буде написано ваш клас, і на зворотньому стороні буде написано ваші додаткові дозволи, якщо ви здавали, вони називаються endorsements, і ваші, чи у вас є заборона на щось, restrictions. Якщо ви здавали на ручній коробці, у вас не буде restrictions, але саме розповсюджена заборона — це коли люди здають на автоматі, і їм не можна водити траки на ручній коробці. Але, як показує практика, що більшість повідомлень про найм на роботу, вона не потребує, щоб у вас були права з ручною коробкою передач. Ось такий ось процес отримання комерційних прав. Я ще запишу відео свого досвіду, як я отримав роботу. Я працюю зараз як local driver, тобто я їжджу тут по Сан-Дієго двісті п'ятдесят триста милі, кожен вечір я вдома, у мене два вихідних. І ще раз запишу відео, як можна взагалі отримати права без ніяких вкладень грошових, тобто якщо у вас нема грошей на автошколу. Тож підписуйтесь на канал, ставте лайк, коментуйте, поширте це відео, це мені дуже допоможе. Я дуже brand new на Ютубі і трохи ще мені не, не вистачає впевненості, але я думаю, що разом з вами ми досягнемо високих висот.